Відео, чи варто купувати недорогі дощувачі. От сьогодні був на ринку, купив отакий от якийсь no-name дощувач за 85 гривень. Призначений для зрошення газонів та городів середньої та невеликої площі. Трьохріжковий на кілку. Ну, 85 гривень разом з конектором, ще не пам'ятаю, 100, 110. <laughs> Недорога зовсім річ. Але от подивіться, пишуть, ну, діаметр кола при 4 атмосферах поливу до 12 метрів. Реально метрів 7 поливає. На теперішній момент це він вилив за 3 хвилини. Ну, таке ґрунт уже стану доволі маленького посереднього дощику. Як бачите, поливає він один. Вон там аж далі видно, качає станція. Станція виключається на 2,2 атмосфери. Це практично мінімум того, що він повинен працювати. Так що я вам хочу сказати, що на свої гроші <laughs> 75 гривень на дощувач, який тобі лишиться не на день, не на два, а можливо і навіть і не на рік. Це зовсім недорого. Тому нащо переплачувати, платити по 300, по 400 гривень, коли можна отак от, якщо дійсно невеличка ділянка, і буде вам щастя.